Всім привіт, друзяки! Вирвались ми на коп. Видався вихідний. Починаємо з городів під Тернополем, з коханою вдвох. Походимо, покопаємо мідячків, так домовити, розігріємось. Чекаємо на колегу, звільниться нас підбере і їдемо на цікаве місце. Пройшов слух, що гарне поле зробили. Надіємось, що насправді його зробили, буде де покопати сьогодні цікаво. Так що, приємного вам перегляду. Підписуйтесь на каналчик, ставте лайки. А ми будемо бігати і шукати для вас цікаві знахідки. Окей, погнали. Так, от і перша знахідка. Перша монеточка. Опа, яка красуня. 10 гелерів. Дивіться, який стан. 1909 рік. Завжди вони радують. Класні, класні монетки. А пройшовся тільки от від дороги. Тут завжди класно, багато монеток, так розігрітися, крейцерів покопати. Совдепія попадає часто. Завжди цікаво. Так що, надіюсь, буде ще.
Не знаю, що за монетка. Ого, щось дуже лисе.
Так, друзі, неочікувана знахідка. Дивіться, яка фібула. Це просто щось. Це просто супер. І така мусорка, ну завжди тут крейцери попадають, таке щось. І тут така фібула. Пружинка є, закиша, голочка обломана, зацепчик обломаний. Але ви подивіться на розмір. Яка масивна штука. Заслуговуємо на лайк, друзі. Окей, ми погнали далі. Покрутимося тут. І попався мені отакий фрагмент від керосинки чи від люльки. Певно, що від керосинки. Тут мав бути звідси вогонь йти. Сплюснутий. Ну, це очікуваніше більші знахідки тут, чим фібулу знайти. Ладно, біжу далі. Друзі, от в мене чергова, кажись, класна знахідка. Так. Це колечко. Це яке малюньке. Якесь дитяче. Простеньке. Кажись, на щитку нічого нема. Але це колечечко. Класно. Класно. Будемо бігати далі.
Випала мені ще одна монетка, отак. Була десь зверху. Совєтики. 3 копійки 1970 року. Ну, вже щось.
Черговий поверхностний сигнальчик. Монеточка. О, сучасна 25 копійок. 2009 рік. Рарік. Найбуде для кількості. Добре, погнали далі. Ще ось такі олов'яні кулі попадають. Плющені. Тут їх декілька сотень назбирав на цих городах ще з Асією. Олов'яшки такі. Черговий сигнальчик. Вилетіла пломбочка. Ось така от цікавенька. Ну, я в них геть не розбираюсь, так що так, для кількості почищу, від того буде видно.
І випадає в мене ось така красива знахідка. Пуговка орлянка. Ідеальний стан з вушком. На ній на такі вазе. Супер!
Кругляшок вилетів. Ну, важко сказати, що це. Так, чисто навскидку по розміру. Ніби як буратос. Але ж лисе, не знаю. Будемо потім дивитися, може щось і побачу. Цікава монетка. Тут ще сигнал, подивлюсь зараз, чи не сміття. Окей, зараз будемо вже переїжджати. Дзвонив kamrad, що звільнився. Так що їдемо на цікаве поле. Надіємося, що зроблене. Так, ще одна пломбочка попала. Часто тут пломби попадають. Класне місце походити. Монетки, пломби позбирати, крупні сигнали такі. О, тут вже щось навіть видно. Двохголовий орел. Якщо помити, думаю, буде цікаво, хоча звідси вона плугом вдарена. Але все ж таки пломбочка. Супер. Погнали далі. Так, випадає ще одна монеточка. І знову це ходячка. 10 копійок. Все ж для кількості нехай буде. На цукорку.
Сказав коханий, що знайшов дві пломбочки, і я знайшла теж. Знайшла третю. Нічого не видно. Ну, щось там видно.
Помиється, буде видно. Чого?
Ну, да.
Буде видно, там є.
Супер, але мусимо переїжджати.
Для кількості.
Да, для кількості є.
П'ємо тут завтра, післязавтра.
Ну, іншим разом.
Друзі, от ми переїхали на це поле. Що я говорив, його зробили, але трошки паршиво. Все ж таки будемо надіятися, що знахідки вискочать.
Окей, ми побігли. От в мене і на новому полі перша знахідочка. Ногою тільки відкопнув. І ось така малеча. Дуже маленька фібулка. Але все. Знахідка по темі. Будемо бігти далі. Ось, друзі, така кераміка попадає. Я стараюсь завжди збирати візуалочку. Вона мені дуже подобається. Всякі такі донишка і так далі. Місце тут класне, я тут багато пряселиць знаходив. Багато точильних каменів. Ну, взагалі по кераміці, по візуалці дуже цікаве місце. То що от дисковка паршива. Навряд чи щось вийде сьогодні дуже знайти, але все рівно буду старатися.
Довго ми ходимо, нічого немає. О, це що таке? Випала монетка. Буратінка якась чи що? Швидше за все буратінка. Біжу далі. Гарний такий був сигнал, думала, щось хороше.
Так, друзі, ми ще раз переїхали, так як було дуже глухо. От є глибока орка на цікавому полі, але дуже сходжено. Ну і сухо. Сухо, пухко. Обставини трошки проти нас, але думаю, що щось цікаве маємо тут виловити. Окей, не будемо загадувати. Йдемо вже до машини. Геть глухо. Кохана знайшла там пару монеток якихось. Я ж от підходячи до машини, знайшов такий уламочок. Гудзичка прямо зверху лежав. Ну, не по темі, але нехай.
Каже, що хрестик знайшов. О, серйозно?
Ні, прикалуюсь.
Ого.
Це ж кажуть, що?
Ну.
Та не може бути.
Що ви іздіваєтесь?
Ну, супер.
Супер. Так, друзі, не знаю, ми вже, напевно, шостий раз переїхали. П'ятий, шостий збився з рахунку. Знову приїхали на цікаве, хороше місце. Дисковка знову ж таки паршива. І сходжено. Навіть не знаю, але вже темніє. Вирішили походити, щоб час не гаяти. Добре, подивимося, що тут видасть. Ось така от, друзі, красота. Сонечко сідає. По ночах вже темно. І таке небо. Рожеве-рожеве. Дуже класно.
Комарів вже менше вечором. То вже дуже навіть тішить. Але прохолодно стає. Дуже швидко. Знаю, покрутимося тут з півгодинки, будуть знахідки, то будемо бити до ночі. Якщо нічого не вискочить, то так і бить, поїдемо додому. Не будемо вже себе мордувати. Під'їздили цілий день. Де був тільки що якийсь? О. Опа! Друзі! Ха-ха. Який в мене онлайн сигнальчик. Фібулка. Спинка фібулки, точніше. Гарнюня. Супер. Буває ж так онлайн. Ішов хвилин 15, 0 сигналів. Класно, радує, покручуся тут. Може десь якийсь якраз п'ятнишко, будиночок був. Не чую ні металу, ні гарячих камнів, так щоб якусь оцінку робити. Ну, подивимося. Окей. Погнали далі. От якась бронзова трубочка попалась. Може бути бусинка, пронес якийсь. Може бути вушко від чогось. Теж їхнє. І буквально за 2 хвилинки після фібулки кручусь тут далі. Може дійсно плямка якась. Окей. Чергова в мене фібулка. Це була майже на поверхні, просто в травичці. Вже радує за хвилин 15. Побігли далі. Шарик від підшипника, мабуть, залізний попався. Такий кругляш цікавий. Зроблю собі рогатку, буду стріляв по рогулях. Я сюди, напевно, не буду кидав. Помне мені все. Ну і поки що тихенько, кохана ходить, теж ще нічого не знайшла. Ну, будемо бачити. Друзі, походу, у мене ще одна знахідка по темі. Так. Це якийсь був накісничок чи колечко. Щось їхнє. Ну, класно. Біжу далі. Друзі, супер сигнальчик випав. Це створочка енколпіона. Не знав, що тут ще Київська Русь попадає. Шкода, що без вушка, але тим не менше. Це зачотна знахідка. Порадувало. Сигнал бомбезно. Покручуся тут на цьому п'ятачку. Окей, біжу далі.
Так, друзі, щось мені попалось в позолоті. Щось було в позолоті. А я вже думав, витягую, воно мені так блиснуло. Ну і важке. Акуратно помию, потім додам фотографії. Шкода, шкода. У мене чергова фібулка випала. Малесенька от така спинка. Трохи підуставша, але все ж для кількості. Окей, біжимо далі. Що, друзі, отаке в нас і того. Такий був важкий трудовий коп сьогодні. Але в кінці кінців таки нащибали трошки. Гарні фібулки, хрестик один керовський, створочка енколпіона, пломбочки, гудзички, монетки різні, керама така от класна нам попалась. І саме сьогодні, що мене знахідок, що я не знаю, краще би не знаходив, мабуть. Це отаке колечко, якийсь накісник в позолоті. Але в позолоті. Так мені блиснуло. Але все ж, думаю, що коп зараз зачотний. Так що підписуйтесь, ставте лайки і розповсюджуйте відео між друзями. Всім гарного дня!
Па-па!